Друзі, часто запитують, як подовжити нитку під час роботи. У мене залишається ниточка, яка вже для роботи не дуже зручна. Що в цьому випадку можна зробити? Значить, спосіб номер один. Цю нитку можна заховати в полотні. Пройти хаотично по бісеринах, які десь поруч, зробити пару повітряних петельок поміж бісеринками. Ось, наприклад, одна петелька, далі пройти знову хаотично вниз, вправо, вліво, знову зробити декілька повітряних петельок, тобто закріплюємо цю ниточку, знову пройдемо вправо, вліво. Ну і достатньо можна потім ниточку відрізати. Далі в голку заправляємо нову нитку. Відрізаю необхідну для мене довжину. Кожен регулює довжину самостійно. Хтось любить коротшими ниточками, хтось любить довгими ниточками. Тобто я вам тут вже радити не можу. Обирайте довжину нитки зручно для вас. Пам'ятаємо, що ми ось тут зробили останній наш поворот, наприклад, по схемі, так? Значить, десь приблизно біля цього місця, де нам треба буде вивести ниточку, я в іншому полотні поміж бісеринок нову нитку зараз підкріплю вузликом. Зроблю 3 вузлики. Раз, два, три. Тепер мені треба хаотично з цього місця по бісеринках пройти голочкою і вивести нитку на потрібну мені довжину. Дивіться, ось оцей вузлик, якщо легенько потягнути, він ховається у бісеринку. Хвостик потім ми відріжемо. Так, і виходжу зараз до того місця, де мені потрібно.
І з цього місця я далі буду продовжувати робити набір бісеру. Хвостик цей відрізаю і все. Спосіб номер 2 – подовжити ниточку. Ось у мене залишається зовсім коротенький відрізочок. Я виймаю з голочки і беру нитку, бобіну свою. І два кінчики нитки я між собою зв'язую вузликом. Залишаю такий хвостик подовше, не коротенький. Так. Далі відрізаю від бобіни необхідну довжину нитки. Заправляю в голку і продовжую роботу. Продовжую роботу ось із цією вже зв'язаною ниткою. Оці хвостики я не обрізаю, вони заховаються в полотні. Зараз я покажу вам. Ось дивіться, я набираю бісер по нитці, акуратно тут, де вузлики, проштовхую. Так. І стараюсь не зачепити голочкою нитку, де ми проходимо бісеринкою. Дивіться, тут, де вузлик, трошечки буде заходити тяжко, але ж все-таки можливо. Ось так. Знову набираю необхідну кількість бісеру, пропускаю через нитку, пропускаю через вузлик. Тепер голочкою підхвачую бісеринку і стараюсь не захватити нитку. Акуратно підтягую і момент, де вузлик, теж акуратно підтягую. Все зовсім просто. Коли ми дійдемо до того моменту, де вузлик буде ховатися в бісеринці, Ниточка буде вже подовжена і можна спокійно працювати. Це є другий спосіб подовження нитки. Ці ниточки-хвостики вже ховаються в бісеринках. Так. Ну і ось в цьому вже наборі у мене точно заховається у бісеринках і сам вузлик. От так, бачите, як по полотну, де ми подовжували ниточку, нічого не видно.